Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Розкажу вам зараз казку. Всі ж ви слухайте, будь ласка. Казочка моя навчить обережно в світі жить.
Я маленьке кошеня і на вулиці щодня граюся, веселюся, нікого не боюся. Зачекай, не поспішай, жмурки ти зі мною грай. Ой, мабуть, я загубилась. Де матусенька поділась? Мамо, кішечка, ти де? Хто тепер мене знайде?
Кукаріку! Я веселий півник, заспівати радий я, голосно й чарівно. Хто це плаче у ліску? Кукаріку, кукаріку!
Я маленьке кошеня, тут блукаю вже півдня. Скоро сонечко зайде, хто додому відведе?
Де живеш ти, підкажи, маму звати як скажи.
Мою маму звати Кішка, кличуть лагідно Марішка. Та її я загубило, як метелика зловило.
То поклич її вмить, мама кішка прибіжить. Є у кожного із нас особливий поклик, глас. Півники всі на віку кличуть так. Кокаріку!
Я не вмію так співати.
Добре, я візьмусь навчати. Ти присядь на задні ніжки, підніми хвоста хоч трішки, шию витягни і скік. Кокаріку, кукарік.
Мамо, я не вмію так.
Недоладний ти співак. Ква-ква-ква, звідки ця гірка вода? Бачу, в когось тут біда, сльози потекли в потічку, дуже засолили річку. Чому плачеш ти, малятко, і чиє ти дитинчатко?
Я прошу допомогти мені маму віднайти.
Ква-ква-ква, так маму звати, вміють навіть жабенята. Відкривай свій ротик, надувай животик, будем маму твою звати, голосно її гукати. Ква-ква-ква.
Ні, це мама не моя, це все жабчина рідня.
Йди додому, жабенятко, до побачення, котятко. Гав, гав, гав. Хто з кімле в глузі? Може, загубились друзі? Мабуть, їх я відшукаю. Всім я цуцик помагаю. Адже не простий я песик, бо зовуть мене Олесик. Ой, ти хто?
Я кошенятко, мами кішечки дитятко.
Загубила я матусю і шукаю, не лінусю. Але мами все нема, і гукаю я дарма.
Будем разом ми шукати, маму голосно гукати. Гав-гав-гав, ти вмієш так? Песик гавкати мастак.
Ой, злякалась дуже я, вчила матінка моя, щоб втікало кишеня, кошеня.
Гав-гав-гав-гав-гав. Скік поскік, через потік, потім по лісочку, квітів польових зібрав для свого віночку.
Шш, не чіпай, прошу, у мене кіхтики гостренькі. Мамо, порятуй мене, я же ще маленький.
Маму кличе, тож малятко, хто ти, зайчик?
Кошенятко.
Маму кликати дарма, тут нікого вже нема. Сонце сіло за ялинку, відведу тебе в долинку. Там живуть у мене друзі, допоможуть в твоїй тузі. Ось хатинка, далі ти підшукаєш сам сліди, бо мене батьки чекають, на узліссі виглядають.
Як втомились мої ніжки, сяду, відпочину трішки.
Хто це на моїм порозі заблудився у дорозі? Це ж маленьке кошенятко, відведу його до хатки, ранок вечором мудріший, відпочине трохи в тиші. Ліг наш котик, та йому щось не спиться одному. Маму він згадає, жалібно зітхає, раптом чує в тишині зашуршали миші.
Хто це в тиші няу, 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 мене котика підняв.
Кошенятко.
Дивно, няу, мабуть, я тебе впізнав. Мені сумно стало трішки, тож пограєм в кішки-мишки.
Пі-пі-пі, я не хочу грати в кішки, бо болять у мене ніжки. Я втікала від Марішки, краще відпочину трішки.
Мамо, мамо, я згадав. Мяу, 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 мяу.
Голос котика впізнала його мама і швиденько відшукала кицю маму, неслухняне кошенятко, пригорнула і йому таке на вушко шепнула.
Маму слухати повинні всі малята, навіть якщо це кошенята.